Застосування теорії ймовірності і математичної статистики у завданнях електроенергетики. Область застосування ймовірнісних методів. Математична теорія надійності систем електропостачання. Методи розрахунку електричних навантажень при проєктуванні. Методи прогнозування очікуваного максимуму навантаження та електроспоживання в умовах експлуатації. Регулювання максимуму електричних навантажень. Вирівнювання графіків. Розрахунки встановлених режимів при ймовірнісному завданні навантажень у вузлах і управління ними. Оцінювання стану системи електропостачання за результатами телевимірювань обмеженого обсягу. Визначення показників якості електроенергії. Для вирішення зазначених завдань можуть використовуватись математичні моделі випадкових явищ, побудовані із застосуванням менш складного математичного апарату теорії ймовірностей. Найпростіші моделі використовують апарат випадкових подій. Більш складним, але добре розробленим, а тому широко застосовуваним є апарат випадкових величин. Найскладнішим є апарат випадкових процесів, тобто випадкових функцій, аргументом яких є час. При вивченні фізичних, хімічних, біологічних, суспільних чи якихось інших явищ доводиться стикатись з виконанням тих чи інших спостережень або проводити експерименти, досліди, випробування. Експеримент чи спостереження визначається деяким комплексом умов, які або створюються штучно, або здійснюються незалежно від волі експериментатора та результатами експерименту. Результат експерименту чи спостереження називається подією. Якщо подія під час експерименту та здійснення даного комплексу умов обов'язково має відбутися, то вона називається достовірною. Якщо відомо, що в результаті досвіду подія не може статися, вона називається неможливою. Випадковою подією називається подія, яка в результаті досвіду при тому самому комплексі умов може статися, а може і не відбутися.
Приклади випадкових подій: пошкодження лінії електропередачі, відмова у відключенні вимикача, навантаження ліній перевищило допустиме значення. Випадкові події класифікуються за різними ознаками: спільні та несумісні, рівноможливі та нерівноможливі, залежні та незалежні. Події називаються несумісними, якщо поява одного з них виключає появу інших подій в тому самому випробуванні. Якщо ж в тому самому випробуванні вони можуть з'явитися разом, то такі події називаються спільними. Декілька подій утворюють повну групу подій, якщо в результаті вилучення з'явиться хоча б одна з них. Якщо події, що утворюють повну групу, попарно несумісні, то в результаті випробування з'явиться лише одна з цих подій. Події називають рівноможливими, якщо є підстава вважати, що жодна з них не є більш можливою, ніж інші. Імовірність події – це кількісна міра ступеня об'єктивної можливості появи події. За одиницю виміру прийнято вважати ймовірність достовірної події. Одиниця. Нульову ймовірність приписують неможливої події. Ймовірність випадкової події позначають P від А. Розглядають ймовірність подій як функцію випадкової події. Таким чином, ймовірність випадкової події є число, укладене між нулем та одиницею, що показує, яку частину або частку ймовірності достовірної події становить можливість події А. Ймовірність події А визначають за формулою, де М – число сприятливих результатів, а N – загальна кількість результатів. При знаходженні значень N часто доцільно користуватися теорією поєднань.
Нехай, наприклад, є n однакових виробів, з яких ен один справні, ен два браковані. З них навмання беруть m виробів. Потрібно вичислити ймовірність того, що в числі виробів m, що витягнуть, буде ем один справних і ем два бракованих. При цьому кількість рівноможливих випадків дорівнює сприятливих оскільки одночасно з певною комбінацією ем один справних виробів це ем один ен один, браковані вироби ем два можуть бути вилучені це ем два ен два способами. Розглянемо приклад. В партії з n двигунів К бракованих. Визначити ймовірність того, що серед обраних навмання для перевірки m двигунів рівно L являються бракованими. Число можливих способів взяти m виробів із n дорівнює. Сприятливими є випадки, коли із загальної кількості К бракованих виробів взято L штук. Це можна зробити C L К способами. Інші M мінус L виробів не браковані, тобто вони взяті із загального числа. Кількість способів дорівнює. Шукана ймовірність. Поняттям дуже близьким до поняття ймовірності є відносна частота події або частота, що визначається за формулою. Різниця між ймовірністю і частотою полягає в тому, що для визначення частоти потрібне проведення випробувань, а для визначення ймовірності вони не потрібні. Часто буває зручно користуватися статистичним визначенням ймовірності. Тоді за ймовірність події беруть його частоту.
Теорема складання ймовірностей для несумісних та спільних подій. Сумою двох подій А і Б називається подія, що полягає в появі події А або події Б, або обох разом. Сумою кількох подій називають подію, що полягає в появі хоча б однієї з цих подій. Наприклад, подія А плюс Б плюс С полягає в появі однієї з подій. Ймовірність суми несумісних подій дорівнює сумі їх ймовірностей. Таким чином, ймовірність появи однієї з кількох попарно несумісних подій, байдуже якої, дорівнює сумі ймовірностей цих подій. Ймовірність суми двох спільних подій дорівнює сумі їх ймовірностей мінус ймовірність їх добутку. Ймовірність суми трьох спільних подій дорівнює. Протилежними подіями називають дві несумісні події, що утворюють повну групу. Подію, протилежну до події А, позначають та називають не А, тобто події А не сталося. Сума ймовірностей протилежних подій дорівнює одиниці. Ця формула дуже важлива для практики. В багатьох завданнях легше обчислити ймовірність протилежної події. Теорема множення ймовірностей для незалежних та залежних подій. Добутком кількох подій називається подія, що полягає у спільній появі всіх цих подій. Події А один та А два називають залежними, якщо поява однієї з них змінює ймовірність іншої. Умовною ймовірністю називають ймовірність події А, обчислену в припущенні, що подія Б вже настала.
Ймовірність добутку двох залежних подій дорівнює добутку ймовірності однієї з них на умовну ймовірність іншої, обчислену за умови, що перша подія сталася. При застосуванні теореми множення байдуже, яку з подій А один або А два вважати першою, а яку другою. Ймовірність добутку кількох залежних подій дорівнює ймовірності однієї з них, помноженої на умовну ймовірність іншої, обчислену за умови, що перша подія сталася, на умовну ймовірність третьої, обчисленої за умови, що перша та друга події відбулися, і так далі. На умовну ймовірність останньої, обчислену за умови, що всі попередні події сталися. Подію А два називають незалежною від події А один, якщо поява події А один не змінює ймовірності появи події А два, тобто якщо умовна ймовірність події А два дорівнює її безумовної ймовірності. Ймовірність добутку двох незалежних подій дорівнює добутку їх ймовірностей. Декілька подій називають незалежними в сукупності або просто незалежними, якщо незалежні кожні дві з них, незалежна кожна подія та всі можливі добутки інших. Якщо кілька подій незалежні попарно, то звідси ще не випливає їхня незалежність у сукупності. Ймовірність добутку кількох подій, незалежних у сукупності, дорівнює добутку ймовірності цих подій. Дякую за увагу!